Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Продовжуйте йти, дякуйте Богу без скарг та суперечок. Більшість з нас легко можуть завершити вірш з 29-го псалму. «Увечері я впав і сльози лив, на ранок я підвівся вже щасливий». Псалом 29:6. На жаль, не завжди страждання завершуються протягом 24 годин. Часом для відновлення радості можуть знадобитися роки, але найважливіше – продовжувати йти і не дозволяти собі прийняти стан жертви. У чудовому 23-му псалмі говориться: «І навіть у долині смерті чорній нещастя не злякаюсь я, бо ти завжди зі мною». Продовжуйте йти і зберігайте серце від нарікань. Жертва не припиняє скаржитися і постійно нагадує всім оточуючим, наскільки несправедлива її ситуація. Але переможець завжди говорить: «Я обираю дякувати Богові і миру, який дає Він. Я вибираю не скаржитися і не сперечатися. Бо це Господь працює в вас, викликаючи прагнення і вчинки, бажані Йому. Робіть усе без нарікань та суперечок». До Филип'ян 2, 13-14. Тільки переможець може проголосити: «Брати й сестри мої, вважайте для себе за радість велику, коли на долю вашу випадають різні випробування». Якова 1, 2. Усього кілька днів тому я сказав своїй дружині Крісті, що наступного разу, коли у нас виникнуть випробування, нам треба сміятися і говорити: «Господи, я такий радий побачити, як Ти проведеш нас через усе, що відбувається». Моя молитва сьогодні: Господи, нехай Твій мир тече потоком у моє серце. Нехай Твоя сила, якою Ти здолав усе, що стало перед Тобою на Твоїй дорозі, буде в мені, щоб принести спасіння і радість за будь-яких обставин. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.